Пані та панове, величайші хлопчинчеллі, о, ми спробували дуже багато піци в міста Києва. Були дуже смачно, були дуже... Але ми спробували більше всього е, традиційне неаполітанської піци, е, як типу псевдо. А сьогодні е, Муз мене обіцяв зробити сюрприз. Воно принес що-то special, special, special сюрприз, special піца сюрприз для мене і для вас теж. Сподіваюсь, що я вижу. Сподіваюсь. Зразок номер один. Що за... О.
Це піца-гамбургер.
Що, що за...
Ну, так називається піца. Називалась піца-гамбургер.
Що, що, а це то торт? Що, що тебе день народження?
Я не знаю, подивись, я...
Що, що це? Ух ти, Чикаго піца. Мус, мус. Що це? Піца гамбургер, це чізбургер. Чізбургер. Треба, щоб, щоб, а як, як вона відкривається, відкривається,
Висовується, висовується.
высовывается. Это ты думал, что высовывается, а ни хрена не высовывается. А, высовывается. Ух ты! Пірачині! Це пірачині є свічка? Свічка. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Що це таке? Це шутка від муза. О. Ну що? О, смачно. Дивіться. О, о, як смачно. Смачно, смачно, це неможливо. Уф. Це для, для мужиків. Ах, ах. Це дуже складно, дуже треба багато сил. Так, що маємо? Маємо, що... Ну, бачите, це, це недопечене, це сирає. Десь це вже спалили. М? Так, ну що, пробуємо, пробуємо. М-м-м.
М-м-м. М-м.
Муз.
А є майонез.
<laughs> Потрібен?
Ну, трошки в цьому. Буде прямо ідеально. На, а, м, м. М. Ну, всім. Більше не зможу. Я на дієті. М.
Як на смак?
На смак трошки схоже на чизбургер. Але то, що, що странне, тісто, дивись, це, це дуже, дуже, це мега бортик, як це неможливо їсти. А, це вже трошки спалили, а здесь це, бачиш, сири. Але, оскільки ти заказав, ти з'їш.
Ну, я хоча б спробую. Там сир, тобто це чізбургер, це от те, що має бути котлетою. Це той сир, який зверху, типу чеддера має бути, да? І це томатний соус і ще посипано пармезанчиком. Тобто це, знаєш, як є ліниві голубці, а це лінивий чізбургер. Просто його в тісто заклали і отак от слоями розмазали.
Да. І що зробив лінивий піцайоло? Так, это я буду съесть я.
Угу.
Да, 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 що за... Я, я.
Ну, Марко правий, якщо б було б смачніше тісто, не сире, то було б більш-менш. А так мені здається, що вона не доготувалась.
Скільки балів можливо давати цій піці? Як, як Чикаго піца, це не смачно. Як просто піца, це не піца. Як пиріг, це не смачно. Що зробити? Нічого. Так. Що ж мене члемарон?
Так. Марко, це продовжуємо по піца не піца, це піца карбонара.
Еввіва!
З макаронами. <laughs>
О, як всі італійці роблять. О, ніколи не бачив. О, нарешті, нарешті. Соус. Так. Е. Це непогано. Ну, але, але Фу. А, да, це, це не, не, неплохо виглядає. Ну, а, трошки біленько, ну ладно. Трошки сухенько. Ну, що ж зробити? Спробуємо. М. О. Так, можна вже сказати, що тісто виглядає непогано. Не розумію, чому треба зробити піцу карбонара. Мені кажуть, що вони роблять піцу непогано, але це, це бекон не величайший, а в карбонара нема бекона. Ну, нема, перше. Ну. А зачем? Робите нормально. Я що, можете ви використовувати хороший хоча б бекон. Ну, це непогано.
Це на карбонару схоже взагалі чимось?
Е, ні.
Ну, тобто, чому вони назвали це карбонара, непонятно. Там є, ну, вони все, бекон і яйце.
Але здесь нема інгредієнтів карбонара. Нема пекоріно, нема гуанчале, нема чорний перець, нема фетучині, ригатоні. Можливо, здесь це секрет. Боже мой.
Ну, я ж маю спробувати, що, що таке піца карбонара.
А це знаю, кому дати.
Не. Ну, це схоже на... Блін, там реально є яйце, і, але в карбонарі воно, ну, із нього робиться соус. Да? А тут це приготовлене яйце, тобто це як піца з омлетом виходить, з беконом.
М. І це трохи дивно. От. Але є як є.
Але дивіться, як піца, це непогано. То було м, тісто, м, це смачно, е, приготування теж. Е, м, але вони хотіли зробити щось, що-то, що-то авторське. Хлопці, якщо робите карбонара, то треба, щоб було схоже на карбонару. Знаєш, знаєш, зачем, зачем зробити карбонара, якщо це не карбонара? Зробити щось більш правильне. Це дуже смачно. Ви молодці. Ви взагалі молодці. Зачем карбонара? Зразок номер два.
Це, Марко, те, що ти хотів. Піца з ананасами. Але вона не, вона не просто з ананасами. Мені цікаво, чи ти е, скажеш, який її головний інгредієнт.
Не відкривається. Можливо, є, не відкривається. Все. Зразок номер чотири. Не відкривається, це браковане.
Це ананаси приліп.
Бачу, Марадона, сонце. Ну, ну. О, це, це піца на, для фестиваль ужаса. Є соус, і ананас, все є. Є все, що треба, щоб не було, є. Є. Це, це електричні. Вони, ба. О, тісто непогане. А, а, а треба їсти, да? Треба. О, о, як смачна піца, о, що смачна піца. О, упав. Ананас, о що ананас упав?
Ну, ти ж сам казав, що, що гарне тісто має бути отаке.
А, що упав ананас? Е, е, тісто це непогано, я скажу. Це, це непогано. Це електрична піч, але це непогано зробити. Зараз є е, типічний традиційний жест італійський, коли прежде чим
І ананаси, ананаси з'їж.
М, було. М. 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 Боже, боже. М. М. Нормально, нормально. М. Особливо кунжут, це дуже прямо. І сир. Сир, сир не дуже смачно. М. М. Чи кетчуп?
Ні. Ну от, подивись, от, оце, оце, наприклад, що може бути?
Чилі.
Ні, ні, ну оце от таке. Оце.
Ананас.
Та це не ананас. Там подивись і спробуй ще по, по інший шматочок може. То, то ананас, ну там є не ананас, там є от одна складова, яке, із-за якої я цю піцу обрав.
Що ж це?
Ну, ананаси це додаткове, на, але я шукав дивні піци.
Ба. Це не, не просто ананас, а ананас в сиропі. Это, у нас сьогодні запуск піцдець, да?
<laughs>
М.
Оце воно, оце.
Кімчі?
Так.
Погане кімчі. Да.
Ну.
М.
Але загалом, як тобі ідея піци кімчі з ананасами?
Чудово. Молодці. Хлопці, ви вмієте зробити піцу? Тісто, це все нормально. Зачем? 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 Ну що? Ем, а, а що, що, може, з соусом краще буде?
Ну, тобто тобі таке поєднання не подобається.
М-м. Так?
Тобі таке поєднання не подобається.
Ні. Подобається, дуже смачно. О, це смачно. Ну, бачиш, смачно. О.
Я серйозно питаю.
Ну, смачно, але... А є піца Малокс? Немає піца Малокс. Питаю, питаю.
Ну, це непогано, насправді.
Да.
Воно, ну, дійсно тоненьке тісто.
Кімчі, яка хрустить і дає таку, ну, гостроту, горіч трохи. Ананасик солодкий, кунжут. Ну, смак кунжута, він дивний для мене на піці. Але, ну, коли ти замовляєш піцу з кімчі, ти не очікуєш, що це буде піца як піца. Це ти хочеш, ну, щось незвичне.
Дивись, е, ананас – це ананас в сиропі. Це дуже солодке. Це неможливо використовувати. Я, чуть-чуть зелений, кисленький ананас мож, можливо. Це мож, тільки не, не говоріть. Кімчі – це дуже солений, це не ферментоване, що, що це, що це не смачно. Сир – це не смачно. Для мене і е, томатний соус треба було ще трошки. Ма. Якісне тісто, зроблене від піцайоло, як знає, як робити піцу, я бачу, що знають. Але інгредієнти чудовищні, чудовищні. Да. Не тільки сочетання інгредієнтів, але ще якість інгредієнтів дуже погана. Погано. А потім це, це, це кунжут, при чому? Величайше, на допомогу, на допомогу. Допоможе?
Діма, це тобі.
Дима, сегодня тебе будет гарантированный гастрит.
Ти оцінку здав?
Э, потім, я завтра.
Ні, ні.
Хорошо, післязавтра. Якщо е, треба давати акцент у саму піцу, це чотири. Я, якщо треба давати акцент піцайолу, то може це, це шість-сім.
Ну, середній, значить, п'ять з половиною.
Зразок номер чотири.
Так, ну, цікаво, що ти скажеш про це. Називається «Дядько Петро».
Петроне.
Назва піци «Дядько Петро».
Петроне, Петроне, Петро. Ух ти. Е. Ух ти.
Як тобі така ідея?
М-м. Выглядят Смачно. Е, тісто правильне, приготування правильне, піч правильна, температура правильна. І м, начинка теж е, виглядає непогано, дуже непогано. Що? Українська піца, значить, це смачна українська піца. М. О. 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 М. Нарешті. Нарешті. М. М. Це піца з аспарагусами. Зараз вже сезон. М. Тут є м, трюфельна паста. М, Тут є сир. Мене дуже подобається. М. М.
Ну, тобто це не класично, да? Спар... Аспарагус на піцу – це експеримент, але вдалий експеримент, да?
М-м. Це не класично, але ну, е, дивись, коли робиш експерименти, треба, щоб експеримент мав см- смисл. Ну, м. М. А коли кладеш все подряд, це не експеримент, це <laughs> взагалі це піц. М.
Я так розумію, цю піцу ми з тобою не попробуємо, Діма.
М, м, м. У вас вже є ще три.
Чізбургер піци, да? Ще чізбургер не доїли, да?
М. Це піца на вісім. Дуже смачно, м- дуже молодці. Мене реально дуже-дуже сподобалось. Е, Смаки збалансовані. Ну що, подожди, у тебе є чизбургера.
Да, я покладу це на чізбургер. Е, Ну, ти, ти ж кажеш, щоб експеримент мав е, сенс. Треба е, зробити чізбургер трохи смачнішим.
Не, не, ладно, ладно.
Разом.
Только не клади на чизбургер.
<laughs> Це цікаво, да? Це по смаку не піца взагалі. Ну, бо
А що, ні, ні, ну.
ну, для мене піца там має томатний якийсь соус, а це, ну, типа, хлібчик.
Ні, є дуже багато білої піци.
Ну,
Ну, я знаю, да. В Америці там з морепродуктами.
дуже багато авторські піци, це білий.
Угу.
Вони це.
Але це смачно, це таке легеньке, весняне.
М?
Ну, це цікаво.
А що є? Не, нема, більше нема жодного.
Ще є одна.
Це є виробника, це піцерія. Тоді не надо.
Тобі сподобається. <laughs>
Зразок номер п'ять. М. Дуже, дуже, коли ти бачиш, коли ти бачиш назву це піцерія, ти розумієш, що це уровень, це вже велич... треба, щоб було величайше.
Це, Марко, справжня київська піца. Тому що це піца з котлетою по-київськи.
М. Цікаво. Це, це, це зразок номер два було. Опять. Є тісто з кукурузною мукою. Як що, щоб було смазали песто. Песто. У базиліка не треба, щоб було е, жиру. Потому что, на жаль, воно становиться несмачно. Так. По-київськи. Мікрокотлетиза. Це що? Е, радіальне петручеллі.
Ти якось неправильно її з'їв, Марко.
М. Думав хуже. Надеялся лучше. Краще. Я мінімум бачу, що люди старались. Маленька котлеточка смачна.
Це не дуже схоже на піцу. Ну, але тісто це непогано. Ну, запечено правильно. Це електрична печка, піч. Ну, кукуруза, то ладно. О, американський варіант. Ну, непогано. Ну, ну.
Ну, а ти, ти її якось дивно неправильно з'їв. Ну, дивись, от лежить котлетка. Чотири котлетки на чотири кусочки. Ну, береш отак. Отак, звернув, отак. Так, раз. І котлетка, і туди завернув. От завернув і. М. О, диви.
Е, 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 Да.
М. О, ну це ж інша справа. І котлеточка. Ну, і сирочок.
Ну, я.
І якраз ця кукуруза, вона вбирає весь жир м, зайвий. М, Його якось нейтралізує так, щоб він не розтікався по роту. М. І все, і за два укуса я з'їв весь шматок.
Ти просто був голодний.
Пробуйте, що так.
Не, да, а давай Діму дадим. Взагалі, це дуже не схоже на традиційну піцу, але як приготували,
І за ідею.
а, і за ідею, да, як приготували, це можна сказати, що дуже професіонально. На, несмотря, що на піч це не, не, на, на дров'яний, тісто це смачно, запечено смачно, інгредієнти це смачно, ну, що не, непогано. Дадим шість, шість чим-то, шість з половиною. Половину. Пані та панове, з піци все, вже скільки можливо. Давайте е, скажіть, що будемо пробувати е, з київських закладів і будемо спробувати з вами. Яку страву, яку страву рекомендуєте спробувати в київських закладах? Яку, яку славу? Страву, страву. Підписуйтесь на величайший канал, ставьте лайк и ешьте смачную пиццу. Без ананаса. Ананас не надо.